І хочу показати, яка кількість е, робіт зараз є по е, позиції Q A на Upwork. Насправді вже дуже багато е, вакансій, тому вже треба шукати, моніторити, відсилати cover letter і залітати на круті проекти. Да? Наприклад, наприклад, розглянемо цей Manual Q A Tester for Crypto Mobile App. Нічого складного, да? десять-двадцять доларів. Клієнт, в принципі, може і більше заплатити, я бачу. триста к вже витрачено. U S A ми таке любимо. Вже, вже багато пропозалів, тому в цьому випадку лише або бустити proposal, або шукати далі. Треба дуже дуже швидко реагувати на такі роботи, навіть навіть у ці е, частково святкові дні. Е, окей, поїхали далі. Е, не дуже цікаво, да? Давайте подивимось. In U S A. Окей, це для тих, хто в U S A. Е, зазвичай е, це пишуть, якщо треба тестувати щось пов'язане з payment ом саме або геолокацією U S A. Тому таке краще пропустити. Е, Кенія зазвичай це спам, не ведіться таке. Зазвичай е, такі деталі, да, стосовно таких країн або дуже дивних рейтів, ми це все обговорюємо на нашому а, навчанні, да, Freelance Lab, де ми е, вчимо від А до Я всі нюанси по пошуку е, проекта, пошуку клієнта, спілкування з клієнтом і вихід на Upwork, да, за за один, за два місяці. От, наприклад, наші учні вже на навчанні на третій неділі вже беруть перші проекти. Двоє людей вже взяли свої перші проекти. Deposit test ні, Sitecore Q A. А, на такий rate не треба нам дивитись. Давайте подивимося. Ось класний проект, да, Postman A P I Testing. Теж нічого складного, ви вивчили одну тулу, тут можна навіть залітати, ну, не скажу, що прямо після, <laughs> після курсів, але якщо ви навіть після курсів, але добре освоїли такі тули, будь ласка, залітайте, це вже можна робити. Е, нюанси роботи, до речі, з Австралії — це лише таймзони. Тобто вам, скоріш за все, якщо клієнт попросить працювати, е, overlap якийсь робити з їх таймзоною, це в вечірній час. Але може, да, для вас це навпаки. А, о, ось як я казав, може, для вас навпаки це буде а, плюс. Зазвичай Австралія любить, щоб з ними пересікались е, по часу. Давайте подивимось далі, що цікаве є. Перша сторінка. Може, щось по Q A Automation не бачу поки що.
О, такі проекти я люблю. Ну, зазвичай таке, я, я вже отсюда бачу, буде багато е, proposal ів, да. Е, Америка, все класно. Ну, rate, rate не дуже, але як для першого контракту, да, на rate, наприклад, п'ятнадцять при full-time і це дві тисячі чотириста. Ну, де ви на місцевому ринку знайдете е, такий rate? Е, це part-time. Ну, окей, тисяча двісті. Дивіться, ви junior, тисяча двісті е, заробляти на першому проєкті. Таких е, проєктів чи пропозицій на місцевому ринку одиниці. Взагалі, в цьому і великий плюс фрілансу, да, і от на, на прикладі Upwork, що ти можеш залітати одразу на більш високі е, цифри, і це реально робити. Да? А якщо ми візьмемо rate двадцять, да, сто шістдесят годин full-time – це три тисячі двісті. Ну, три тисячі двісті – це зараз в Україні rate е, сіньора, щоб ви розуміли, можете по, до, подивитись. Ці всі моменти про е, аналіз е, job post а, аналіз клієнта, ми все це проходимо на навчанні, і от ви бачите, я це роблю швидко, так же саме після навчання ви це вже будете аналізувати дуже швидко і розуміти, на що вам подаватись, на що ні, щоб не витрачати ні час, да, ні кошти, е, ні нерви. Е, тому е, вакансій дуже багато. Да, давайте оцю останню розглянемо. Що у нас тут? Гана, це наче е, Африка. Маловато платять. Е, навіть для початку я таке не раджу. Я аргументую, до речі, чому це, тому таке не розглядаємо. Тому, якщо вас зацікавило таке відео, я буду записувати по різним категоріям. Да? Сьогодні ми розглянули Q A. Будь ласка, в, в описі під відео будуть деталі, де ви можете записатись на консультацію по розбору вашого профіля на Upwork.